Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Вигадавчик. І сьогодні я вас хочу вам сказати дещо. Дивіться, Вигадавчик десять підписчиків, тобто підписників. Я вже маю на каналі десять підписників, дуже вам дякую. І ви ще, впод... і ви ще вподо- вподобайки ставите на мої відео. І сьогодні я вам покажу. От, я вам сьогодні зазнімлю відео, як називається м, яке називається "Як підключити PlayStation два до телевізору". Поїхали. Для того вам потрібна сама приставка PlayStation два, яку я вам знімав в першому відео. відео. Переходьте на мій канал Вигадавчик, і там мої відео. Перше, там, де про PlayStation я знімаю. Блок питання вам потрібний буде. Ось, бачите? Отакий акумулятор. А В потрібні отакі. Три тюльпани: червоний, с- білий, жовтий. І отакий роз'єм до приставки. Джойстик потрібний. Джойстик потрібен вам. І потрібен отака карточка, яка називається карта пам'яті. І гра. Диск. От я, наприклад, взяв Need for Speed Carbon. У вас тут пише компанія гри. Пише вам, скільки е, при, при, призначено вік і. А на цю мову можете не звертати уваги, бо то. Бо то що я, я не знаю, що тут таке сам. І. Добре, я вас затягуватись не буду. Поїхали. Спочатку запихаємо ми блок питання в розеточку. А другий роз'єм, оцей, отам, там, де жовтим, ми перевер, перевер, ну, повертаємо. Повертаємо от приставку. Ось тут у вас роз'єми є. Пхаємо той жовтий. Так. Що ж таке? Не можу запхати. О, запхав. У вас тут світиться от така червона лампочка. Бачите? І це означає, що блок питання запханий. Друге, що потрібно, це під'єднати А В. Друге. Ой, ну, я вже сказав друге. Ми під'єднуємо ось те, бачите той роз'єм, там, де пише Sony PlayStation.
Що, що ж таке? Не видно. О, бачите? І ось такі тюльпани під'єднуємо. Я поставлю на паузу, щоб було це все швидше. Ну, я забув вам сказати, що де, де вам треба запхати АВ, от ось тут ви перевертаєте, повертаєте телевізор. Ой, перепрошую. Я випадково включив приставку. Не знаю чого, воно щось, я чую, що в мене щось ходить. Ось, бачите, ось тут пхаєте. Там, де червоний, білий, жовтий. Пхайте ви. Все. Тепер зараз я продовжу відео. Ось так вам має бути оті запхані роз'єми. Далі, що вам потрібно? Третє. Це запхати джойстик і карта пам'яті. А ви спитайтеся в мене, чому потрібна карта пам'яті? Для того, щоб зберігати ігри. Ось тут там, де така, там, де пише Memory Card. І от тут вставляємо. У мене шістдесят чотири мегабайт, мегабайтна. Але шістдесят чотири мегабайти це можна уявити собі це як гігабайти, але, але чогось писали мегабайти. Бо якщо у вас не буде карти пам'яті, то у вас ігри не збережуться. Далі, вмикаємо телевізор. Ой. Ось тут у вас пише список роз'ємів. Ви, ми, ми вибираємо АВ. Все. Вибрали. Ми от беремо ігри з диском. Для того, щоб витягнути диск, ви тут на, на ту, ось на ту кнопку натискаєте, і тоді у вас диск витягнеться, і так буде легше вам це працювати. Так, чекайте. І... Чекайте, я зараз приставку кину. І ось вставляєте ви. Натискаєте на ту кнопку, і у вас відкривається така кришка і дисковода. Ми маємо протерти диск, щоб він краще читав. Бо якщо він там вимазаний чи ще щось, ви маєте його обов'язково протерти. Навіть якщо він чистий. Ну, вам нема різниці. Ой, чекайте, я вам забув показати. І дивіться, і зразу не спішіть. І ось тут ви раз натискаєте на ту кнопку, там де світиться червоним. Світиться зеленим, і ви чуєте звук ходіння. Має трошки приставка пошуміти, а потім вона починає читати диск. І ми бачимо ось така заставка. Бачите?
Все, все готово, бачите. Я вам поміг все. Ось тут така менюшка появляється. Тут є браузер, браузер там всякі там, ну там зберігається карта пам'яті, а System Configuration, то там всякі налаштування часу, там налаштування там мови, налаштування ще чогось. Все. І у вас пише PlayStation два. Все готово. І ми бачимо, що в нас вже гра зайшлася. Ось Need for Speed. Якщо ви знаєте грати Need for Speed, ви можете пограти. Ось тут у вас появляється меню, на яким ви вибираєте мову. Тут є English, Netherlands, Шведська і таке далі. Добре, я вас затримати вас не буду. Давайте. Тут така у нас появляється така штука. Ну, читання. І появляється така заставка. Ну, тут на ту цьотку можна не звертати увагу. Це є, ну, там, на Need for Speed таке. Бачите? Натискайте на X. І у вас тут читається диск. Ну, я вже гру ту гру грав. А якщо ви, ви хочете знати, як не грати, Need for Speed то така ігра, коротше, там, де треба втікати від копів, як якщо ти будеш там нарушити правила. І гонки проходити. Ось тут ми заходимо в кар'єру. Я вже там вже, я вам покажу там, що я там маю. Ось, бачите, ото моя машина. І тут моя карта. О, бачите? У кожних зонах тут є е, свій бос. Ода, ода, де отой щит зірочка. То є бос, означає. Але я його, я його ще не міг, ще його не проходив, бо я. Бо на, на PlayStation дуже тяжко проходити боса. І на тому все. Все, грайте, робіть те, що хочете. Можете грати не, не тільки там в Need for Speed, а й інші. Як вам було дуже корисне відео, ставте лайки, підписуйтесь. Ми були на каналі Вигадавчик. Всім па-па.